Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо ціни на гаманці, сумки, шапки, рукавиці та інші товари, також акційні пропозиції та новинки. Усім дуже дякую за перегляд. Жіночі в'язані мітенки є чорні та темно-сині з орнаментом, ціна 119 гривень. Рукавички подвійні для сенсорних екранів 59. Такі зимові бордові тепленькі. У складі йде шерсть кролика, ціна 59. Шкарпетки 80% бавовна 39. Зимові теплі 99. Жіночі демисезонні з яскравим принтом. Бавовна 31%, ціна 69 гривень. Тапочки чоловічі 59, є закриті та відкриті. Такий варіант 219. Капці жіночі 119. Капці дитячі чешки 69, всередині утеплення та без утеплення. Колготи 120 ден, S, M, L та XL, нейлон та спандекс у складі тканини, ціна 88 гривень. Легінси жіночі в рубчик 149. Поліамід, поліестер та еластан. Гамаші чоловічі на флісі, чорні та сірі, ціна 169 гривень. 100% поліестер. Чорні теплі лосини у складі тканини бавовна 75%, ріст 164 та 170, ціна 99 гривень. Жіночий гаманець класичний з кишенею 119. Такий варіант, ціна 29 до 29 грудня. Маленький коричневий 64. Такі варіанти з декором по 99. Дитяча подушка бублик 237. Плед Венеція з бахромою. Є декілька відтінків, 70% бавовна 327 гривень, 140 на 2.
Плед у клітинку 279, 130 на 180, вовна 20%. Набір рушників 2 штуки 50 на 90 та 70 на 140, 100% бавовна 349. Такий варіант 2 штуки також 199 для тіла та обличчя. Рушники по 229, бавовна 100%, 140 на 70. Кольорові по 99, 229, 100% бавовна 70 на 135, 169 сушарка для взуття 8 ватна. Наволочки полікотон 50 на 70, ціна 119 гривень за 2 штуки. Набір постільної білизни, полікотон двоспальна. Ціна 599, гіпоалергенна, пропускає повітря та тримає колір. Пакет вакуумний 80 на 1,10 м 69. Чохол для одягу 59 на змійці. Розмір 60 на 135, такий варіант 60 на 90. Захищає одяг від пилу, бруду, вологи та їдких запахів. Ціна 55 гривень. Рукавички дитячі на один пальчик 49. Такі варіанти різнокольорові з декором по 44. Набір косметичок 59, в наборі 5 штук різного розміру. 55 ось така косметичка чорна, текстильна. Сумочка бананка жіноча текстильна 109. Сумка для покупок 77, 100% поліестер. Маленькі дитячі бананки-жабки без цінника. Така молодіжна силіконова з малюнками, ціна 9. Акція діє до 29 грудня. 77 гривень. Косметички кольорові клійончасті 49. Тоненький досить матеріал, одне відділення на блискавці. Така косметичка 39.
Сумка-рюкзак жіноча 249. Дитячі рюкзачки в паєтки 169. Сумка-візок господарська для покупок 349. Стелаж модульний для взуття легко збирається. Розмір 64 на 50 та на 18 см. Ціна 279 гривень. Контейнери з кришкою 88, більшого розміру 199, 18-літрові. Ємкість для зберігання 44, 4,5 літри. Шапка чоловіча, всередині утеплена, ціна 99. Дитяча з помпоном також утеплена 119. Чоловіча з логотипом утеплена 129. І жіноча з помпоном. Акрил та поліестер 139. 64 гривні коштують лапки антистрес. Набір келихів для вина 3 штуки, упаковка 119. Келихи для шампанського 229 за 6 штук. Календар неймовірних передбачень 279. Іграшка м'яка новорічна 149. Капібара музична 99. Антистрес музичний на батарейках 169. Іграшковий розвиваючий набір «Магнітний лабіринт», ціна 199 до 1 січня. Декоративна гірлянда USB лампочки 195, 10 LED. На 15 LED 229. Краплинки 3-метрова 69. Такий варіант 84, святкові чобітки. Баночки 104 10 LED. Працює від батарейок. Гірлянда штора від USB 77 60 LED. 29 точилка для ножів. Іграшковий набір, сумочка, лялька та аксесуари 88. Музична лялька з крилами зі світлом на батарейках 169. Декоративна підвіска 9. Колонки комп'ютерні USB з підсвіткою 2 штуки 199. Навушники вакуумні в коробці дротові 69. Насичене звучання, вбудований мікрофон, навушники 179, 1 рік гарантії. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд.